Уявляєте, там в мене гарячий чай. Я так перелякалась, кричу на нього, кажу, Чако, не можна, чай гарячий. От. А він все рівно не слухає мене, о, ложкою бавиться. Ага, і що? Подобається тобі, да? Той дзвін. А, свариться, свариться. Що, там ще є чайок? Є. Ну, все, мусила з ним поділитися чайком. Чако. І не хочу ложку забирати, слухайте, бо він зараз мене цапне. Ось такий герой, що цапає. А, і попиває. Уявляєте? Ну, він не такий, знаєте, не кипяток сильний такий, але все рівно. Я ж здивована. Він вже прилітав, сідав і так скоренько, знаєте, тікав. Скоренько злітав, тому що, ну, кружка гаряча, горнятко гаряче, і лапки так, якби, знаєте, обпікав. Все, ну, тепер вже може собі попивати. Да, Чако? Так що Чако в мене гурман. П'є чаї, кави. Що коли не п'ю, <laughs> і він коло мене. Так, Чако, подивися сюди на камеру. Подивися, покажися, який ти гарнюсінький. Там мені писали на Ютубі коментар, щоб я включала відео і Чаку показувала. Його самого. Та він на себе дивиться в дзеркальце. От. Ну, правда, він думає, що то хтось другий там, не він. Але включаю йому відео, так само попугаїв, вони цвірінькають. І він разом з ними. Чако, повернися до людей личиком, мордочкою. Ну, повернися. Чако. Чакулька. Чакулька. Так що, то вечір вже. Яка то година вже? 20:55. От. І в нас вечірня прогулянка, так? Рано ми гуляємо, довгенько літаємо і вечором. Давай, покажи, як ти п'єш, покажи. А, він ще розмішує собі, так? Чакулька. Чакулечка.